Вітаю всіх! І так, сьогодні буде мало відео, бо роблю собі день відпочинку. Ось, військові США приїхали слідкувати за навчанням Білорусі, до Білорусії. Чому? Вони приїхали екстрено. Чому військові США приїхали слідкувати за навчаннями в Білорусі? Чому вони приїхали? Давайте дивитись. Військові США чому приїхали? Роздуми, <laughs> досвід. Зеленський вилазить. Розумієте? Вони вже керуються досвідом минулих років. Вони розчаровані всім і хвилюються, щоб не було. Дивіться, на дні колоди такі ілюзії, фантазії. В них немає вже довіри до всього цього. Не просто так вони приїхали. Ох, не просто так. Україна, досвід і все, і все. Що мені сказати? Так, вони слідкуватимуть за діями під час навчання, те, що відбувається. Слідкуватимуть. Вісімка кубків, ну, дивіться, їх не скільки цікавить там навчання, скільки наступ з тієї сторони. Ось. Зрозуміло, наступ. Щоб не було з третьої сторони наступу ворога. Зрозуміло, ось до захисту. Вони відповідь. Слідкують, щоб дати вчасну відповідь, якщо щось буде. Вже немає довіри, вже немає таких ілюзій, вже такі нервішечки пішли. Зрозуміло? Цікаво, правда?